Зустрічав я різних людей, і кожен у щось вірить. Є ті, які вірять, до прикладу, у Вальхалу, що якщо хтось загинув в битві, то він 100% буде в раю для воїнів в Вальхалі, до прикладу. Потім я зустрічав тих людей, які розчарувалися в релігії, але вони пройшли певні обставини і знають, що є якась сила, яка зберегла їх в тих обставинах, яка їм допомагає. І кожен це називає по-різному. Хтось називає це природа, хтось називає це всесвіт, але кожен має віру. Навіть атеїсти, вони вірять в те, що Бога немає. Але в кожного в них в житті щось відбулося. І дійсно, от саме це питання, чому Бог не зупиняє це кровопролиття, для багатьох стає переломним, коли вони відходять від Бога, але важкі складні обставини, вони навертають людей, тому що складні обставини, вони дають простір для віри і надії, і завдяки цьому тільки можна й рухатися.